Тепер перейдемо до загальних умов і принципів практичної реалізації заходів лісовідновлення. Найбільш важливими є насамперед законодавчі вимоги та умови впровадження. До законодавчих вимог належить зобов'язання щодо лісовідновлення у відповідності з лісовим законодавством, а також законом про охорону природи, особливо якщо йдеться про охорону природних місць існування, дикої флори та фауни. Також важливо дотримуватись законодавства про лісовий репродуктивний матеріал, якщо використовується насіння та посадковий матеріал з інших лісогосподарських регіонів. І останнє, але не менш важливе, це аспекти захисту ґрунту, пов'язані з обмеженнями щодо проїзду територіями. У проведенні лісівничих заходів важливо брати до уваги також наявність відповідного лісового репродуктивного матеріалу, наявність спеціалістів лісового господарства, а також персоналу для якісного виконання робіт з висадки лісу. окрім того, безумовно першочергове значення мають фінансові можливості лісового господарства. Тут ми звертаємо увагу на питання фінансування. Вони висвітлені в посібнику наслідки екстремальних погодних умов у північному Рейн-Вестфалії». Крім того, важливим є як суспільство сприймає проведення лісогосподарські заходи, особливо коли йдеться про ліси в містах або поблизу них у наступному модулі, ми продовжимо розмову про практичне застосування заходів з лісовідновлення.